Слава Україні! Що саме достеменно сталося з автомобільними прольотами Кримського мосту, звичайно, зараз ніхто не скаже. Але є кілька версій або кілька нюансів, про які треба сказати. Ну, по-перше, немає слідів роботи сил протиповітряної оборони, про які заявляє гауляйтер тимчасово окупованого Криму Аксьонов. Він сказав про те, що один прольот впав, інший зруйнований, начебто є загиблі та поранені, але при цьому назвав подію просто надзвичайною. На сьогодні росіяни вже висовують таку собі версію, що це могла бути атака морськими безпілотниками. Чекайте, вчора зранку весь Севастополь і вся планета чули про те, що Чорноморський флот Російської Федерації знищив усі безпілотники, які начебто летіли на територію тимчасово окупованого Криму, і морські, і повітряні. Тим більше, після минулого року Кримський міст набагато щільніше охороняється, є відповідні морські загородження, так що прорватися через них дуже складно, якщо взагалі можливо. Ну і, власне, бачимо, що так звані воєнкори вже починають формувати таку собі, таке собі інформаційне алібі. Вони говорять про те, що начебто морський безпілотник міг бути запущений з турецького корабля, який вийшов останнім у рамках зернової угоди з одеських портів. Вони вже до Туреччини добралися. Цікаво, як відреагує на це президент Ердоган. І, власне, говорять навіть про територію Грузії, про використання території якихось третіх країн, звідки той самий безпілотник міг їхати, летіти, плисти до Кримського мосту, щоб нанести йому пошкодження. Ще раз хочу сказати, усі версії від російських воєнкорів є формуванням інформаційного алібі. Ну і, власне, говоримо про те, що сьогодні річниця. Сьогодні річниця не лише пролонгації зернової угоди. Це питання зараз стоїть дуже гостро і звучить риторично. А сьогодні річниця терористичного акту, який, який російські війська здійснили у чотирнадцятому році, коли знищили літак з Бука. І весь світ про це пам'ятає. Не відкидаю версію, що росіяни шукали момент для провокації і намагатимуться цю провокацію використати з користю для себе. Але ніколи не змінять думки усього світу про те, що Росія була, є і залишається країною-терористом. І саме в труну цієї країни-терориста треба забити останнього цвяха санкціями, іншими методами, але це треба зробити. Тому що Росія – це зло. Ну і, власне, ці версії сьогодні є найосновнішими. Моніторимо ситуацію, бункерний дід закликає до себе у бункер відповідних посадових осіб. Прекрасно розуміємо, що немає жодних успіхів на фронті. І зараз вони намагатимуться з користю для себе використовувати будь-які надзвичайні події. Ну і, власне, чекаємо розвитку подій. Але хочу наголосити, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Обов'язково їх виконуйте. І не забувайте, найголовніше – бути усі в єднанні і допомагати Збройним силам України. Це не просто наш обов'язок, це внесок кожного в звільнення тимчасово окупованої української території. І, звичайно, як завжди хочеться сказати: Боже, бережи наші війська. Хлопці, витримки, мужності, звитяги і повертатися додому зі щитом. Отож, Кримський міст. Більше питань, ніж відповідей. Слідкуємо за ситуацією. Тримаємо стрій. Максимально тихого дня. Максимально. Але будьте уважними.